Викинь мене, як кінчик від яблука. Викинь, як викидаєш старі шкільні зошити. Викинь, як слимака, що заповз замість равлика. Викинь, як куртку зношену, як хубабубу після кількох надувань. Викинь мене, як набридлі дитячі спогади. Викинь, як сонним кішку з ліжка зіштовхуєш. Викинь, як міллю прогризану ковдру. Викинь, як порохнявий, смердючий, страшний горщик, як кубік Рубіка зі стертою гранню. Викинь мене, як сорочку, залиту кавою, викинь, як одноразовий пост після вечірки наради. Ну ж бо давай, тільки одне правило – не діставати назад, як б рука не тягнулася. Дай вже догнисти, викинь сміття, викинь у вікно, хай. Мулом затиснута, мулом замулена. Нащо тобі така?
Спільнота БО щиро вдячна всім за лайки та коментарі.